Мир Божий, дорогі учасники суботньої школи. По милості Господній ми будемо продовжувати вивчати уроки з книги Івана. І сьогодні у нас урок номер 2, який називається «Тріумфальний в'їзд». Допоможе нам в проведенні сестра Ліана. Мир тобі.
Мир Божий.
Нехай Господь поможе, щоб ми могли згадати той випадок, коли Ісус Христос в'їхав в Єрусалим. З якою ціллю, як люди на це відреагували і який висновок ми можемо зробити для себе. Пам'ятний вірш. «Скажіть сіонській дочці, ось твій цар іде до тебе, лагідний і верхи на ослиці та осляті, яке народжене від підяремної». Від Матфія 21, 5 вірш. Головна думка з Духа пророцтва, Бажання віків, сторінка 577. Ісус прийшов, щоб спасти Єрусалим та його дітей, але зарозумілість, лицемірство, заздрість і злоба фарисеїв перешкодили йому. Тобто Ісус Христос прийшов до кого? До всіх, до простих людей. А фарисеї почали ненавидіти Його. Чому? Тому що були зарозумілими, лицемірними і заздрісними. Оце вже для нас є великий урок, що якщо ми хочемо прийняти Ісуса Христа, то що ми повинні з цим зробити? Просто відкинути. Отож, давай перейдемо до дослідження уроків, і перший розділ називається «На Оливній горі». Коли Ісус та його учні наближались до Єрусалиму, з яким дорученням Він послав двох із них наперед?
Коли він наближався до Єрусалиму, він дав доручення, щоб його учні пішли в село, яке буде перед ними, і також, щоб вони знайшли ослицю на прив'язі і осля з нею відв'язали і привели до вчителя. І якщо хтось щось би їм сказав, то вони мали би відповісти, що Господь потребує їх і відразу ж поверне. Також примітка каже, що від самого народження Спаситель мав потребу в гостинності, залежав він від гостинності людей. Хоча всі тварини належали йому, але все-таки він залежав від доброти незнайомого чоловіка, аби на його тварині в'їхати до Єрусалиму як цар.
Отож Ісус Христос каже апостолам, учням своїм, щоб вони зробили цю дію. Вони заперечували, вони перепитували його, чи яка їхня дія була.
Вони просто пішли, згодились, пішли і зробили.
Досі Ісус Христос як пересувався?
Пішки.
Пішки. А цей раз Він в'їхав в Єрусалим на ослі. Для чого це потрібно було йому заїхати на ослі? Що це означало для народу?
Це був його тріумфальний в'їзд як царя.
Як царя. Тобто народ зрозумів, що зараз буде нова царська влада, вони вже не будуть залежні від Римської імперії, і вони знову стануть незалежними.
Вони це сприймали буквально.
Так, перейдемо до наступного розділу «Радісний момент». Почувши, що Ісус іде до Єрусалиму, що зробили люди?
Люди взяли пальмові гілки, встеляли йому дорогу і вигукували «Осанна», благословенний, хто йде в Господнє ім'я. Виконуючи доручення Господа, учні розповідали друзям Ісуса про свої блискучі сподівання, і незабаром усіх охопило збудження, яке підносило надії народу до найвищої міри.
Яка це найвища міра була?
Проголошення царя.
Да, що він зараз буде царем. Що спонукало людей того радісного дня вітати Ісуса як Месію?
В Захарії було залишено такі слова, що ось твій цар гряде, і він іде на ослиці. Він є праведний, спасаючий і лагідний. І це пророцтво, воно, власне, показувало прихід Ісуса на ослі, тому вони сприймали його як царя. І також був звичай, що всі царі, вони заїжджали на ослі.
Натовп вітав Ісуса як Месію свого царя. І учні в це повірили, що він зараз царем стане?
Так, буквально.
Всі були в ейфорії. Крик. Та це дійсно урочистість. Я пам'ятаю декілька інавгурацій президентів України. І завжди якась така надія вселяється. Ну ось цей чоловік все поміняє. І якось аж так моторошно, моторошно стає. І коли він таку клятву дає на інавгурацію, обіцяє, і думаєш, ну тепер ми заживемо, все буде прекрасно. І я відчував, і то це я бачу на екрані. А коли перед тобою в'їжджає чоловік, і у вас такі є проблеми, то це ще більше для них була радість. Як люди, котрі прагнули спасіння, з радістю повторювали слова псалмоспівця?
Вони йшли перед ним і слідом за ним вигукували «Осанна, синові Давидовому, і благословенний той, хто йде в ім'я Господнє, Осанна на висотах». Люди були переконані, що, власне, прийшов ось цей час визволення, що він їх визволить з-під римської влади. Також вони випереджували один одного у виявленні пошани Ісусові. Вони не мали можливості зустріти його з належною пишністю, блиском, але віддавали йому щиросердне поклоніння.
Вони не могли принести якихось дорогоцінних дарів, скарбів, але вони стелили йому під ноги свій одяг, знову ж таки, пальмове листя, і вони не могли нести попереду царських знамен. Зрізали пальмові гілки, символ перемоги, і махали, вигукуючи «Осанна».
Дякую. Третій розділ. Виконання пророцтва. Як деякі фарисеї відреагували на демонстрацію прославлення Христа?
Їх переповнювала заздрість і гнів за те, що Господь він став популярнішим в цей час, ніж вони. І вони спостерігали і намагалися примушувати натовп замовкнути, але радісний натовп зустрічав Христа. І сказали фарисеї Ісусу, що учителю зупини це.
А трошки вище написано: дивіться, нічого не вдієте. І увесь цей світ пішов за ким?
За ним
За ним. Тобто фарисеї вже опинилися у меншій кількості, в опозиції до всього цього. І вони нічого не могли зробити, як просто приказати Ісусу Христу: зупини це, заборони це, це неправильно. Чому? Тому що їхній авторитет що?
падав.
Подавлявся. Так.
Примітка каже, що вони заявляли, що такі галасливі процесії незаконні, бо заборонені владою.
Да. Ніби вони були за римську владу.
За порядок. Так.
Розумієш, тут виходить так, якщо вже йти проти Христа, то ніби ми йдемо з римською владою. Але водночас кожен з фарисеїв мріяв про той момент, коли вони вийдуть з окупації римської влади і знову відновлять ото царство, напевно, яке було саме розкішне за часів Давида Соломона.
Давида.
Яку відповідь дав їм Ісус?
Те, що каміння кричатиме, якщо люди замовкнуть. Також примітка нам дуже гарно підкреслює те, що людина вона є безсила перешкодити Божому плану. Що Бог сказав, що воно буде, значить воно відбудеться. Якби люди не змогли виконати його плану, він наділив би голосом бездушне каміння, і воно б вітало його сина вигуками хвали. Також, як не могли священники та правителі позбавити землю сяючого обличчя сонця, так не могли вони й закрити світ від сяючих променів сонця праведності. Тобто ніякими зусиллями фарисеї не змогли переключити увагу натовпу на себе, відволікаючи їх від Ісуса.
Я коли вивчав цей урок, то задумався, ну як це практично кричатиме каміння? Два варіанти. Перше, що це не буде, тому що народ не замовкне. Це дана така ніби як гіпербола. А другий, як ти прочитала, що навіть якщо й замовкне, то що з камінням стане?
Закричить.
Закричить. Тобто Ісуса Христа приїзд не буде тихим. А для чого? Він має бути прославлений.
Перейдемо до наступного питання. Яким чином це дивовижне хвилювання серед народу стало виконанням пророцтва, яке визнали багато хто з них?
Через вигукування власне слів Захарії, записані у 9 розділі, 9 вірші, «Тож від душі радій, дочко Сіону, голосно вигукуй, дочко Єрусалима. Ось до тебе йде твій цар, він праведний, спасаючий і лагідний, їде на ослі, на молодому віслюкові, синові ослиці». Тобто онімілі фарисеї вони вже відійшли, а сотні голосів вони повторювали ці слова.
Сотні голосів. Це не 100, не 200, я думаю, більше. Це уявляєш? Стільки людей і викрикують, і радіють. Ось настав цей момент. Усі погляди на Христа, 4 розділ. З якою метою Ісус дозволив таку грандіозну демонстрацію у день свого тріумфального в'їзду до Єрусалиму?
Попередньо ми пам'ятаємо, що Ісус жив доволі скромно, Він не дозволяв собі якихось розкошей, а в цей час Він дозволив собі це, так як в Івана записано, що він прийшов час прославитись Сином Людському. Отже, перше, для чого він це дозволив? Для виконання пророцтва, також для привселюдного представлення себе як Спасителя, як каже нам примітка. Він хотів привернути увагу до жертви, котра увінчає його служіння для грішного світу. Також для закарбування свого образу в людській свідомості, тому що всі стежили за ним, і, як каже примітка, що після його смерті люди згадували його славний в'їзд, його життя на землі.
Да. Під час після розп'яття люди задумувались, і от цих декілька днів перед розп'яттям, напевно, все місто гуділо і розмовляло, а що це сталося? Чому це він зробив? Щоби не вийшло, щоб сатана і інші люди могли його звинуватити в тому, та він був розп'ятий, ми про це не знали. Ні, всі знали. І кожен міг зробити вибір. Я хочу бути з Христом. Спочатку вони розуміли, що він буде цар політичної влади, а потім вони зрозуміли, який цар буде.
На небесах.
Да, на небесах. Духовний цар і є Спаситель. Спаситель. На превеликий подив, що зробив Ісус, коли опинився на очах у всього міста і чому?
Він заплакав, тому що він передбачив майбутні події, що Єрусалим буде зруйнованим.
Як примітка нам каже, що це були не сльози радості, це були гіркі сльози розчарування, що Єрусалим не прийняв його як Бога, а прийняв його як царя, який тимчасово або назавжди визволить їх від римської окупації. Лише з такою матеріальною, скажімо, ціллю.
Він бачив, яку провину стягав на себе Єрусалим, відкидаючи свого Спасителя. Тобто вони бачили тепер, що відбувається. А він бачив, як вони його відкинуть, як вони відступлять від істини і які важкі наслідки через декілька років вони отримують.
Також примітка каже, що чимало людей вони також почали плакати зі співчуття до Ісуса, а не розкаюючись в своїх провинах.
Угу. Так. В'їзд до Єрусалиму, 5 розділ. Коли Ісус в'їхав до Єрусалиму, яке запитання поставили правителі та яку відповідь вони отримали серед цього хвилювання в народі?
Правителі запитували, хто це такий, і відповідь, яку вони отримали, це пророк Ісус, той, котрий із Назарета Галилейського.
Тобто, як вони сприйняли Ісуса Христа?
Як пророка.
Як пророка. Добре. Но не як Спасителя. Що Ісус зробив у храмі, як тільки прийшов до міста?
Він побачив ситуацію, яка відбувалася в храмі, а саме там стояли ті, хто міняли кошти, хто продавали тварин для жертвоприношення. Він сказав, що не робіть з дому молитви, з дому батька мого, не робіть печеру для розбійників.
По примітці ми можемо зрозуміти, скільки разів Ісус Христос робив реформ у храмі.
3 роки тому він здійснив перший такий захід, і означає, що це була друга реформа.
Помогла перша реформа поміняти серця і наміри цих людей?
Вони були, керівники храму, вони були засоромлені минулого разу.
Так.
Вони не переставали дивуватися, як вони минулого разу просто втікали від його присутності, від тих слів, які пронизували їхню душу. Тому цього разу вони ще більше злякалися також і квапливо підкорилися наказу Ісуса. Ніхто не насмілився запитати його, з якою владою, хто наділив його цією владою прогнати їх.
Я читав такі слова, що Ісус Христос завжди говорив, як той, хто має владу. Напевно, в його словах не було таких сумнівів, голос не Не дрижав, якось так невпевнено говорив. Він чітко говорив, зрозуміло і доступно. Цікаво написано, не ображаючи, але кажучи все так, як воно є.
Нікого не ображаючи.
Називав речі своїми іменами, і що цікаво, як мала дитина, так і велика людина, яка знала істини, яка була дуже грамотна, могли зрозуміти Ісуса Христа. Це прекрасно. А хто в храмі залишився? От справді слухачі Ісуса Христа, хто там був?
Ті люди, які були новоприбулими, ті залишилися.
Хворі, приречені на смерть. І що Ісус Христос почав?
Знову служити їм.
Знову їм служити. Як вперше, так і вдруге. До кого Ісус Христос тепер прийшов?
До нас,
До нас. До святих чи до грішних?
до грішних.
До грішних, звісно. Хто не хоче бути Ісусом Христом, що робить від Нього? Тікають. А хто хоче, то лишається, і Ісус Христос допомагає. Кого треба зцілити, Він зцілює, ободрити, наставляти, підбадьорити, допомогти на ту молитву, в якій ми ще розвертаємось до Бога. Отож ми з тобою пройшли урок другий, який називається «Тріумфальний в'їзд». Тріумфальний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Ми з тобою пройшли про те, що Ісус Христос попросив учнів, вони знайшли осля і матір осляти, як Ісус Христос в'їхав, і що не було там таких царських знамен. Люди в простоті свої одяг стелили на землю, осана кричали, виконали все так, як по пророцтву, і вони приймали Ісуса Христа як політичного царя. А Ісус Христос хотів їм показати як духовний цар, як Спаситель наш. Який висновок по пройденому матеріалу ти можеш сказати для нас?
Ну, найперше те, що Господь, Він приходить до нас, Він чекає нашого щирого бажання служити Йому. Також те, що було записано в пророцтвах, ті слова, які Господь каже, вони обов'язково здійснюються. А також ми маємо служити Господу не з особистої якоїсь вигоди, а просто це має бути наше щире бажання служити Йому.
Добре. Скажи мені, священники, торговці, фарисеї мали можливість прийняти Ісуса Христа в своє серце?
Фактично вони мали можливість, але через їхнє кам'яне серце вони цього не зробили.
Давай тоді особисто кожен з нас відповість, але Ми можемо так само, як і фарисеї, бачачи Ісуса Христа в своєму житті, відчуваючи, що Він біля мене хоче помогти, відкинути Його.
Можемо.
Можемо. Краще бути людьми простішими, які маємо проблеми і приходимо до Ісуса Христа. Ісус Христос що зробить? Той, хто приходить до Нього, що Він зробить?
Він його не відкине.
Да, Він його не відкине. Дякую тобі за те, що ти допомогла провести цей урок. Боже благословінь. Дорогі друзі, дорогі глядачі нашого каналу, нехай Господь поможе, щоб ми могли не проспати тріумфальний в'їзд Ісуса Христа в наше серце. Адже Ісус Христос хоче кожного з нас спасти. Давайте будемо приймати Ісуса Христа не просто як пророка, не просто як царя, а як нашого Спасителя, нашого ходатая, і будемо пам'ятати, що нема іншого імені, дякуючи якому ми можемо спастися, а саме це Ісус Христос, наш Месія, який помер за наші гріхи і дарує кожному з нас спасіння, якщо ми дозволимо, щоб Він поміняв наше життя. Рясних Божих вам благословінь і до зустрічей. Амінь.